Протягом свого життя кожна людина робить тисячі складних і не дуже виборів. Яку професію обрати, які книжки читати та з ким провести життя. Вибір – це складно для всіх. І для видатних мислителів, і для звичайних людей. Адже будь-яке рішення може кардинально змінити життя і не завжди на краще. Та коли ми обираємо очільників країни на наступні 5 років, це рішення є без перебільшень доленосним і визначає долю країни на роки уперед. Ви у правильному місці, щоб із допомогою експертів та видатних мислителів з'ясувати, чому свідомий вибір – це так важливо і чому кожен голос має вирішальне значення. Розпочинаємо з найважливішого. Навіщо потрібні вибори? Як вони допомагають кожному та кожній із нас? Почалося все це у сиву давнину, коли люди жили родами та громадами. Вже тоді їм доводилося разом розв'язувати найпростіші питання та спільно вирішувати, як діяти. Скажімо, чи йти на сусіднє плем'я війною, чи краще товаришувати. Голосували теж по-різному. Десь руки підіймали, десь опускали в горщики чорні та білі черепки, десь шапки підкидали. Ну а десь просто кричали. Власне, звідси і походить термін «голосувати». Справжній прорив стався у стародавніх Афінах. Там придумали обирати своїх представників, яким давали повноваження відстоювати інтереси певних груп. Потім це явище отримало назву представницької демократії. А втім, тоді право голосу мали не всі люди, воно вважалося привілеєм. Впливати на державу було надзвичайно відповідальною справою. Дуже рідко, але знаходилися люди, які мали право голосу, однак не користувалися ним. Що цікаво, ми і досі вживаємо слово, яким давні греки називали таку людину. Це слово «ідіот». З найдавніших часів відбувалася боротьба за право голосувати. І лише у ХХ столітті вибори стали головним і дійсно справедливим способом формування влади, адже саме вони найбільш повно репрезентують думку народу. І кожен голос важливий настільки, що з 1997 року можливість голосувати мають навіть американські космонавти, що перебувають на МКС. Але чому саме вибори? Може, лотерея була би кращою? А може, нехай би влада передавалася у спадок, як це відбувається за монархічного правління? Та ні, вибори – це унікальний інструмент, завдяки якому суспільство розвивається. І ось як саме.
Наприклад, вибори сприяють тому, щоб різні групи зрозуміли і сформулювали, що ж вони хочуть. Це можуть бути низькі податки, високі пенсії, восьмигодинний робочий день, право голосу для жінок. І при цьому люди спільно вирішують, яким шляхом має розвиватися як окрема громада, так і держава загалом. А ще вибори допомагають запобігати війнам. Бо саме завдяки голосуванню відбувається мирна конкуренція різних суспільних груп. Там, де виборів немає, або ж їх проводять для галочки, частіше виникають революції, заколоти і державні перевороти. Також завдяки виборам люди мають учитися відповідальності. Якщо вже обрали, то контролюємо, щоб наші обранці дійсно робили те, що пообіцяли. Народ мусить відповідати за тих, кого обрав, і не повинен дозволяти існувати владі, яку не може контролювати. Завдяки чесним виборам люди довіряють владі, адже саме її обрали, а також вчаться порівнювати різні політичні програми та ідеї. Крім того, саме вибори дають громадянам шанс змінити уряд або депутатів, які їх не влаштовують. Вибори – це інструмент впливу на владу. Також вони дають змогу кожному громадянинові піти у владу, якщо він або вона мають бажання і здібності розбудовувати державу та представляти інтереси інших громадян. Коротше, плюсів у цієї системи купа. Є спеціальні умови, за яких громадяни дійсно можуть вільно обирати та голосувати. А саме, державні органи не мають надавати перевагу жодному з учасників виборів. Партії та кандидати повинні мати можливість вільно висуватися та агітувати. ЗМІ мають об'єктивно інформувати виборців і надавати усім партіям рівні можливості. Державні органи зобов'язані боротися з брехнею, підкупом та погрозами. Ну а всім нам, виборцям, треба забезпечити кілька важливих умов. Кожен має право голосувати таємно, бути захищеними від погроз і перешкоджань, а ще бути впевненими, що його голос не фальсифікують. Тож підсумуємо, що нам дають вибори і яких умов варто дотримуватися. Саме вибори дозволяють найбільше впливати на владу, зберігати або змінювати парламенти і уряди, а ще забезпечувати їхню відповідальність перед народом. Але пам'ятаймо, воля людини може реалізуватися лише на вільних і демократичних виборах. Вплив виборів на життя сучасного суспільства надзвичайно різноманітний. Знадобилися тисячоліття, аби вибори прийшли до того дійсно ефективного формату, який існує нині. Тож не варто їх недооцінювати або ігнорувати, бо саме від вашого голосу залежить те, як будемо жити далі і ми, і вся країна.